Що тобі зараз потрібно почути? Стоїш на якомусь роздорожжі, роздоріжжі. Не знаєш, що тобі зробити в даний момент. Задай питання собі і послухай відповідь, яка йде з самого серця. Тоді ти зробиш правильний вибір, але зробивши його, не сумнівайся. Йди туди, що ти обрав, а роби те, що обрало твоє серце. Будуть тобі даватися дуже великі можливості втілити те, що ти задумав, в реальність. Використовуй їх. Якщо не знаєш, що і як робити, шукай когось, хто тобі зможе допомогти, а люди тобі будуть даватися для підтримки і для допомоги. Не, не бійся когось просити про допомогу. Не думай, що ти все знаєш. Ти знаєш дуже багато, але хтось із сторони може тобі дати якусь таку ідею, про яку ти навіть і не думав. Щось переломне відбувається також в твоєму житті. Те роздоріжжя, що я говорю, воно дійсно буде твоє життя розділяти на до і після. Тому треба прислухатися якраз до свого серця, до своєї душі. А розум буде підкидати зовсім інші ідеї, раціональні. А серце буде говорити те, тобі підкаже те, що буде найефективнішим і найкращим для тебе. Шукай духовного наповнення. Матеріальний світ, він дуже затягує. Вийти з залежності від, від грошей складно, тому що немає межі, де їх є достатньо. Скільки б людина не отримувала, скільки, скільки б людина не мала, вона завжди буде прагнути більше і, відповідно, те, що в неї є, буде для неї мало. Так складається сама людина. Тому маєш бути наповнений духовно, щоб поєднувати, гармонізувати і не дуже високо не направляти себе тільки в матеріальному світі. Має бути взаємодія, ти маєш розвиватися як В матеріальному світі, так і в духовному. Ти маєш бути наповненим. Що це означає? А роби практики, приділяй увагу собі, звертайся до Бога, слідкуй за собою. Це не означає слідкувати тільки за зовнішнім виглядом. Це, звичайно, потрібно. Потрібно слідкувати, чим ти живеш, що ти читаєш, що ти дивишся, з ким ти спілкуєшся, що переважає на протязі, ну, скажу, дня і ночі взагалі в твоїй голові, в твоїх думках. Чим ти наповнюєш свою свідомість? Проаналізуй і обери те, що потрібно тобі. Пріоритети став. Матеріальне має дорівнювати духовному на одному рівні. Тут не має бути тільки досягнення в фінансовому плані. Тому що я кажу, скільки б не було, того буде мало. Людина має наповнюватися духовно, розвиватися. Хтось буде питати, що це за розвиток духовний. От є таке, що нічого тобі не миле. Ну от все в тебе є, от в матеріальному розумінні все в тебе є. От все, чого ти хочеш, ти маєш житло, ти маєш машину, ти маєш м- роботу або якусь навіть і свою фірму, в тебе є харчі, які ти хочеш, більше того, ти можеш їздити в різні місця країни, по світу, де ти хочеш, а всередині пусто. Не можеш ти насититися. Ця пустота є від того, що а ти більше переключився в матеріальний світ. Що зробити? Подивися навколо. В тебе є нормальні статки, хороші. Можливо, комусь якраз бракує отакого, отакої матеріальної допомоги. Можливо, є якісь діти, можливо, є якісь дитячі будинки, де потрібні кошти.
Подумай, поспілкуйся, можливо, є якісь сім'ї, які потребують допомоги. Зробивши добру справу раз, ти будеш хотіти зробити другу добру справу другий раз. Можливо, ти зможеш оці нові юні душі направити на якраз такий е, світлий шлях. Вони подивляться, що а про них хтось дбає, а їм хтось допомагає. І це буде тебе духовно наповнювати. Ти будеш мінятися, ти будеш хотіти допомагати комусь. Ти вже не будеш думати тільки про себе. Ти будеш думати про себе, але якщо є в мене, я ще поділюся з іншим. І це буде тебе наповнювати.